Це означає, що ворог буде змінювати тактику, а кожна зміна тактики – це дорівнює для нас невідомість, і е, в цій невідомості ми не можемо прорахувати, як буде, буде з різних точок вони будуть просуватися, як таргани, е, і що вони будуть постійно нас відволікати з однієї території в іншу територію, і попереджала про Дніпропетровщину.
Вітаю вас, любі наші глядачі, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується сьогодні наша південна відьма Віола Мірабіліс. Вітаю, Віолочка, дуже рада бачити.
Привіт, Альоночка, дуже рада бачити тебе.
чотирнадцятого вересня записуємо дане інтерв'ю і прибув, точніше, був Келлог у нас в Україні. Нещодавно були низка заяв, була його промова, і сьогодні хотілося б деякі пункти, про які він говорив, подивитися детальніше, обговорити. Першочергово він заявив про те, що армія ер еф не така вже й сильна, як вони заявляють, і ми вільно можемо надерти їм дупу. Це ми, він мав на увазі НАТО, країни, Америку.
Мгм. Мгм.
Чи дійсно спроможні таки надерти вони дупу Росії, і чи будуть ці дії, а чи поки що це просто порожні слова?
Ну, е, так, вони можуть, але чи хочуть? Ну, да, в них є. От у нас карта е, випадає, так, е, блазня. Е, вона не настільки дурна, як ми собі можемо подумати першочергово, що блазень – це тільки гра. Але і від малесенької часті це і гра. Гра певних ресурсів, моментів і так далі. Можуть, в них є на це е, всі ресурси, але чи вони будуть надані ці ресурси, чи вони будуть це робити? Ні. Вони утримують свої ресурси і е, спроможні, але е, не дуже зацікавлені в тому, щоб це робити. Тому що політика – це така штука, в якій ми багато говоримо, багато м, обіцяємо одне одному, а робимо інші речі. Знаєте, як той анекдот. Мужик сказав, мужик зробив, це два різних мужика. От те саме тут. <laughs> Так, ну і так, вони можуть. Проте, чи будуть вони застосовувати, ну от ще раз, застосування я не бачу, так? Тому е, заява – це дуже добре. Дії е, поки що в процесі.
Мгм. Різняться від слів.
В процесі, так, в процесі в якомусь певному такому своєму.
Також він сказав про те, що якби Китай відрізав допомогу Росії, вже завтра війна б закінчилась. По-перше, чи дійсно це так? По-друге, чи це взагалі можливо?
От мені теж, та, мені теж цікаво, якщо б Китай відрізав, війна б закінчилась наша.
М, Так, е, Китай дуже багато надає, і дійсно, якщо б Китай відрізав, в них було б набагато менше ресурсів. І в такій кількості всякого барахла, я б сказала так, не летіло би до нас. М, Але чи б закінчилась вона остаточно? Ні, але це дуже класно би змінило хід подій. А от чи Китай кине свого союзника? Давайте подивимось. Чи кине Китай свого союзника Росію? Ой, ну ви знаєте, тут теж певна стратегія дій, в якій є е, двосторонні обіцянки. І ці двосторонні обіцянки настільки сильні і настільки стратегічно цікаві одне одному, що я не можу сказати, що вони е, зараз розірвуться. Проте е, вони м, не безкінечні. І цей термін, який в них є, оцього ем, співпраці, та, ем, вона закінчиться дуже швидко. В моменті, там, в масштабі країн, але для нас це не буде швидко. Для нас кожен день це довго, кожен день це багато руйнувань, кожен день це чиєсь життя. І, на жаль, для нас тут немає хорошої якоїсь е, інформації. Ну, якщо дивитися з позиції, чи будуть вони там дуже багато співпрацювати надалі, ні, це колись закінчиться і ми побачимо цей процес.
Взагалі, після е, того, як Путін побував в Китаї, підмітили багато ЗМІ, що він дійсно став більш впевнений у собі.
Мгм.
А, ми й самі побачили на діях, що значно більше обстріли з більшою кількістю шахедів, наступи посилились.
Мгм. Мгм.
Що загалом пообіцяв Китай Росії, що з'явилася така впевненість?
Так, давайте, що пообіцяв Китай Росії, що з'явилась у них така впевненість, що пообіцяв. Угу. Е, ну, карти дуже цікаві. Давайте розберемо. Перше було карта повідомлення, і тут е, нову якусь е, ідею подано, нову можливість, якою можна скористатися. Далі вони е, пообіцяли карта захисту, що е, ми надамо вам все, щоб вас ворог не здолав. І далі карта відваги, що ви можете діяти завдяки нашим ресурсам. І ви знаєте, тут не тільки от Росія, тут, бачите, ще входять інші країни в союзництво, які і, і були, в принципі, в ним, з ними в союзниках, але тепер більш явно і зрозуміло, і, і більш якось чітко вони транслюють це світу.
І не тільки я кажу про Білорусь, е, я кажу і про інші моменти, які, я не знаю, чи от наш глядач, ем, розуміє, і чи наш глядач спостерігає за новинами в світі, і чи ви бачите, як ворог, а, таке хитросп-, хитросплетіння робить, е, навколо не тільки нашої країни.
Так.
Тому так, Китай тут їм храбрості добавив однозначно, і, е, карти випали дуже сильні, тому, е, це, це повпливає, е, певною мірою на нас і, і неприємно повпливає. Тому хотілося б вірити в інше, але карти говорять тут таку інформацію наразі.
А також зараз хотілося б поговорити про заяву Трампа, яка нещодавно звучала від нього. Він сказав про те, що я готовий діяти проти Росії, вводити санкції, але тільки коли країни НАТО будуть робити те саме.
Мгм.
І по відношенню до Китаю, зокрема, він теж говорив про те, щоб мито ввели країни НАТО щодо Китаю, і щодо Росії, як мінімум, перестали купувати російську нафту, газ, ввели теж потрібну кількість санкцій. Чи дійсно країни НАТО почнуть це робити?
Ти знаєш, коли я прочитала це, а мені багато хто надсилав, е, ці слова, е, і мені захотілося так, ну, я не знаю, кричати, щоб люди почули, що так багато, е, речей робиться.
Угу. Це так.
От ми думаємо, що ми можемо, там, хай буде до чогось маленького, тільки н-, давайте ми не будемо зараз прискіпливо ставитись до кожного слова, та, ми на чомусь маленькому намагаємося собі, е, відмовити для того, щоб ворог нас не здолав. А за нашою спиною робляться такі процеси, які не дають це зробити. І як багато би ми з собою не жертвували, е, і не клали своє життя на алтар перемоги, е, не змінюється ситуація, тому що не змінюються оці фундаментальні великі процеси. І коли ця правда вийшла, коли ця заява була, я думаю, ну все, зараз люди зрозуміють, про що я їм так кажу, кричу так багато років, а це вже багато, війна багато років. І я почитала коментарі людей під цими заявами, ну, в наших українських пабліках, і я бачу, що люди не зрозуміли. І мені так прикро, і я думаю, ми все одно будемо говорити про це в ефірі, і от чи зможу я достучатися до голови людей, щоб вони почули, що е, я розумію, як нам всім хочеться цієї перемоги, але Е, зважайте на свої бажання, на себе, тому що війна вже йде багато часу. І по закінченню війни вам не стане легше. І ем, якщо ви не збережете зараз себе, ви ніколи не повернетесь до себе справжнього. І ось ці процеси, які, як це пов'язано, ось ці процеси, які відбуваються, вони відбуваються без нашої всієї участі. І реально, якщо би там вони не робили закупівлю, продажу, так, і, і так далі, то це дуже сильно повпливало би на нас всіх. Але в зворотньому ми на них повпливати явно не можемо. Тому давай повернемося до нашого питання. Так?
Так, можливо, вже зараз готові, або, можливо, щось має таки статись, прилетіти має в столиці європейські вже, а не просто десь на кордоні, для того, щоб розпочалися ці дії.
Ну, знаєш, тут випадає карта майбутнє, карта блискавка, е, і в майбутньому буде ця зміна, в майбутньому. Але оця карта майбутнє, вона завжди така е, хитра в плані того, що це майбутнє не найближче. І заява так, а зміна ні.
Угу.
І далі от я карту теж агресія, дурість випадає. І, і так, агресія буде, яка буде запускати. Але е, знову ж таки, ми всі глибоко стурбовані і ми нічого не робимо. Так само, як зараз, да, і ситуація з Польщею.
Угу.
Е, скільки ще має залетіти на територію Польщі для того, щоб е, всі були не просто глибоко стурбовані і не розбиралися, в чому винна Україна, а щоб почали робити щось спільно, разом, дійсно, як е, сусіди, знаєш, як просто сусіди.
От.
Тому не можу сказати вам щось дуже позитивне.
Угу. Ну, всім здається, що війна далеко від них і чекають, коли вона дійсно прийде в їх дім безпосередньо для того, щоб почати щось робити.
Ти розумієш, це теж трошечки, ну, така історія. Ми думаємо, що вони не розуміють, ми думаємо, що вони вичікують, але от українці, які живуть в Європі, вони бачать, що вони, що європейці дуже класно готуються. І вони всі розуміють, просто вони збирають ресурси для того, щоб зробити це тоді, коли це їх буде стосуватися безпосередньо. Вони не думають, що до них не прийде, але вони е, накопичують свої ресурси, щоб їм було чим це зробити. І ми частково той самий ресурс для того, щоб їм було чим це робити. Тому що досвід нашої країни, він дуже цінний. Навіть зараз, коли наш президент сказав е, про те, що давайте ми вас навчимо, ми вам зробимо програму, ми В нас вже є ця напрацьовка, і ця напрацьовка дуже цінна буде для Європи. Тому, е, якщо розглядати з точки зору того, скільки Європа зробила для нас за весь цей період, то ми ніби маємо віддати їм цю напрацьовку для того, щоб подякувати за те, що вони допомагають нам такий великий проміжок часу. Але якщо розглядати дуже-дуже глобально, ну це краплина в океані.
На жаль, на жаль, дійсно, це така досить болюча тема. Зараз хочу повернутися до питань, які стосуються сьогодення наших територій.
Так.
Зеленський нещодавно заявив про те, що наступальну операцію на Сумщині було зірвано нашими силами. Чи зупиниться ворог, чи і надалі буде продовжувати намагатися захопити Сумщину?
Мгм. Ну, ми говорили з вами вже неодноразово, я вам говорила, що буде з різних точок вони будуть просуватися, як таргани, і що вони будуть постійно нас відволікати з однієї території в іншу територію, і попереджала про Дніпропетровщину. Вчора був ефір в мене на іншому каналі, говорила, що Дніпро прикрито краще, ніж область, Сумщина все ще погано випадає. Але вчора прилетіло в Дніпро, і мені відразу почали писати там, от, ти не побачила, прям в цей день прилетіло. Я всюди пишу вам коментар, я не розклад руху транспорту, я не можу побачити все. Не сподівайтеся тільки на практика таролога, астролога і так далі. Майте свою голову на плечах і ну, думайте, що якщо у вас є повітряна тривога, а десь на каналі ви почули, що Дніпро не прилетить там, ну, або в іншу якусь точку, то це не означає, що ви маєте сидіти на своїй п'ятій точці рівно і ніде не йти. На рахунок, чи буде прориватися ворог, він буде прориватися. І, зокрема, мені не подобається запорізький напрямок, мені постійно духи показують Кривий Ріг вже місяць часу. Я не знаю, чому Кривий Ріг, з Дніпром теж так було. Про Дніпро кричали дуже довго, потім кричали про Рівне, тепер кричать мені про Кривий Ріг. І це такі, ну, то про Дніпро ми хоча б розуміємо, що воно дуже близько до фронтової лінії, а про Кривий Ріг і про Рівне не зрозуміло, чому там така велика напруження на тонкому плані. Ну, мені навіть не зрозуміло, не знаю, можливо, людям, які живуть в тих територіях, більш зрозуміліше. І знову ж таки, я прошу вас на кожному ефірі писати коментарі. І мені прикро, що наші з тобою ефіри, можна я скажу це в ефірі, наші з тобою ефіри крадуть.
Так.
І я знаю, що це, це, цей уривок, який я кажу, його теж виріжуть, і ви будете відповідати на мої питання під чужими відео. І я заходжу на ці хакерські відео, там, де моє обличчя без моїх посилань і так далі. І ви відповідаєте там так радушно, а під нашими от відео набагато менше відповідей. Тому е, дуже багато в мене таких моментів, які я не розумію в, у фідбеку, е, і прошу вас е, Якщо ви можете, пишіть. І знову ж таки, читаю в коментарях, чому я за це зачепилась, читаю в коментарях, пишуть, е, наша тобі інформація е, від людей, а як, а як по-іншому з вами працювати, ну, якщо ви її не даєте? Тому давайте будемо разом е, в цьому розбиратися. Е, Буде наступальна операція, буде наступальна операція і зі сторони Полтавщини. Полтавщина дуже погано випадає, Сумщина е, наразі, е, я казала, що вона закривається, вона як відкрита точка для зла, вона така чорна точка, як відкриті ворота, але відбиття на Сумщині, воно логічне, і, і це дуже класно, що це відбувається. А от зі сторони Полтави, хоча Полтава, розумієш, постійно показує ті території, які ніби прикриті фронтовими, прифронтовими містами. І е, це означає, що ворог буде змінювати тактику. А кожна зміна тактики – це дорівнює для нас невідомість, і е, в цій невідомості ми не можемо прорахувати, як буде е, хід подій і е, потрапляти в ситуації травматичного характеру. Тому, будь ласка, ну, будьте уважні, обережні, особливо ті міста, які е, знаходяться східною частиною країни і північною частиною. Північна частина наразі дуже гаряча на е, тонкому плані, під всією е, лінією Білорусі. Тому е, така історія. І вчора Коростень випадало погано, і я не знаю, чому саме ця точка, але е, повторюю її тут, ну, тому що знаю, що там багато людей дивляться наші ефіри. Тому зміна тактики е, однозначно, і ми бачимо, що вони вже встановлюють нові локації для того, щоб робити обстріли, і вони ще самі не вирішили, куди вони ці обстріли будуть робити. І це означає, що найближчим часом, е, сьогодні в нас чотирнадцяте, завтра в нас буде е, День диявола, і п'ятнадцяте число, я е, сподіваюся, що п'ятнадцятого вже люди побачать. Е, і,
Так, так, так. п'ятнадцятого ранком це інтерв'ю вже буде на каналі.
так, і от, значить, ви в сьогоденні побачите, що е, треба бути обережним, тому що вони дуже сильно, нагадую, люблять в нас такі числа, які є точками жертвоприношення, я їх називаю. Ну, отака інформація, отака. Не знаю, що вам сьогодні такого суперпозитивного сказати, окрім того, що давайте збирати себе докупи і триматися.
Дякую, дякую за ці важливі попередження. Ну, насправді ми збираємося тут саме для того, щоб почути і про небезпеку, навіть якщо хорошого дійсно мало, ми принаймні маємо надію і маємо можливість почути і зберегти своє життя, життя своїм близьким, почувши цю важливу інформацію. Давай так, щоб на поганому не завершувати, враховуючи, що в понеділок виходить наше інтерв'ю, подивимось на цей тиждень, що карти нам підкажуть, скажуть, на що звернути увагу на цей тиждень.
Давай.
Так, давайте подивимося тепер не пораду, а на що нам звернути увагу, де ми не бачимо, де це в нас таке сліпе п'ятно, та? Тому що зараз все ще йде коридор затемнень, людей так дуже сильно ковбасить, не побоюсь цього слова.
Угу.
Я от виходжу в суспільство і дивлюсь, як люди на рівному місці е, не можуть зробити якісь елементарні речі, думаю, ага, ну, зрозуміло, затемнення, так буває. Почекаємо, <laughs> постоїмо. Так, що ми не помічаємо, на що нам варто звернути увагу всім українцям? Угу. На завищену самооцінку. Ми дуже багато підкормлюємо свій егоцентризм, свій снобізм. Ну, прям, ем, бачите, темні сили, яка карта темні сили намагаються нашу життєву енергію ем, зачепити, відібрати за рахунок підкормлювання нашого егоцентризму. І оце те, про що я кажу, будьте добріші. Е, я не кажу прям любіть одне одного, ближнього, цілуйте всіх на вулиці. Ні, але трошечки е, в собі розберіться, де ваше добро, е, куди воно дівається, де воно відток. Далі в нас випадає карта читання, написання, писар. Та? Ми мало робимо для того, щоб бути обізнанішими. І для кожного це буде своя тема. Для когось це буде духовна складова, для когось це буде професійна складова, але щось якось вересень почався, а ми не війшли в енергію навчання. Давайте будемо цей тиждень наздоганяти. І далі ми не бачимо якісь удари в спину. Бачите, якісь такі тяжкі енергії помітили з початку вересня. От я казала, що вересень буде важкуватий, ми на нього такі надії покладали, що зараз вересень, ми трошечки видихнемо, а якось такого немає.
Угу.
Я не знаю, як ти, Альоночка, відчуваєш от зараз енергію, але мені важкувато заходить ось цей, важко.
Важко.
Прям. І я бачу, що дітям дуже важко, вони так важко входять, вони кожного року важко входять в навчальний процес, але цього року якось емоційний фон надто якийсь напружений, немає оцього радості. Знаєш, я пам'ятаю, як ти перший місяць йдеш в школу і в тебе радість, радість від нових речей, від канцелярії, від того, що ти побачив е, людей, які там вже виросли, якісь нові е, емоції.
Угу.
А, а зараз діти такі, як йожики, е, пішли в школу. І тут удар е, в спину, те, що ми не бачимо. І в кожного з нас проявляться підступні кармічні бумеранги. І це можуть бути бумера... не можуть, а скоріш за все, найймовірніше бумеранги з стосунками людей.
в мі- мі- міжлічному такому просторі. Да? Тому будьте обережні, на- наглядайте за тими, хто навколо вас і як він себе поводить, тому що є велика ймовірність, що ви побачите темну сторону людини, і вона е, буде вам, м'яко кажучи, неприємною.
Та, відкрити очі потрібно нарешті.
Так.
<laughs> Зняти рожеві окуляри. Дякую, дякую, Віолочка, дуже тобі за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі попередження. Зараз хочу звернутися до вас, любі наші глядачі. У Віоли Мірабіліс є свій YouTube-канал, є Instagram. Посилання знайдете нижче під цим відео. Нагадаю, тут Віола вже казала про те, що дійсно багато відео е, крадуть, вирізають, виставляють на інших каналах, тому це відео записано на каналі Поговоримо Плюс. Доєднуйтесь до цього каналу теж, щоб дивитися відео оригінали, мати можливість поспілкуватися безпосередньо з нашими гостями в, нижче під цим відео. Також хочу просто побажати кожному з вас такого мирного, тихого дня. Хочеться, щоб в цей день, наступні дні кожен з вас знайшов, чому порадіти, на що звернути увагу. Е, самі зробіть собі щось приємне, те, що змусить вас усміхнутися, тому що дійсно все, все в наших руках. Ми самі здатні змінювати свій день, свою реальність, хоча б, хоча б такими маленькими дрібничками. Тому бережіть себе, мирного тихого дня, усім до побачення.
До побачення.